Скоро стрілку файка і з тризубом шапка, ватра лісова. Даруй, Боже, моїй Україні вільні її права. Даруй, Боже, моїй Україні вільні її права.
Ця книга про тернистий шлях волинського хлопця, вояка Української повстанської армії, борця проти радянського і гітлерівського поневолень. Непохитний у своїх переконаннях і вірності нації, після розгрому лісового війська, Богом урятований Олекса 10 років без документів поневіряється у південних портах та шахтах Донбасу, тяжко працюючи за їжу та нічліг. Мінлива доля приводить його до рідних лісів, до села, де залишив стареньку матір і кохану Улянку, колишню зв'язкову УПА, могили побратимів і зрадника, винуватця їх загибелі.
Скоро стрілку файка і з тризубом шапка, і нічна зоря. Побратима мого зачепила куля вражая. Побратима мого зачепила куля вражая.
Терплячи холод і голод, безвихідь і приниження там, на сході, в бігах, у моменти найбільшого відчаю й зневіри, найчастіше мені допомагала вистояти саме мрія ще коли-небудь сюди повернутися, вернутися, прийти у свій ліс і знову взяти в руки зброю. І часто мені цього ой як кортіло. І це, мабуть, було нормальною реакцією на знущання. Для мене, який виріс на війні, на тій війні, яку ми вже програли, але яку сам я ще не програв, принаймні доки ще дихаю.
Скоро стрілку файка і з тризубом шапка, ватра лісова. Даруй, Боже, моїй Україні вільні її права. Даруй, Боже, моїй Україні вільні її права.